Де можна взяти більше любові, де взяти більше доброти, як в материнськім ніжнім слові, як з батька щедрої руки.
Гарне свято до Дня матері відбулося в багатьох дитсадочках. Ми побували в Ужгородському дошкільному навчальному закладі № 29 «Дивосвіт». Тут відбулося свято «Материнські обереги», сценарій до якого склала завідувачка дитсадком Ольга Юріївна Чеварга. Діти славили найголовнішу і найріднішу на світі людину – берегиню роду маму.
Земля дочекалась і рясту, і сонця, і цвіт. Душа, мов калина, росте і цвіте від тебе. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лише аби мати на білому світі була. Гей! Гей, заграйте гори, зашуміть діброви, приберіться ниви, красно та багато, задівчіть потоки, заведіть розмови про святочну днину, про велике свято.
А кому ж то грати, а кому співати? Знає це дитяче чисте серденько. Нині твоє свято, рідна наша мати. Будь благословенна українська ненько.
День матері в Україні – це потрійне свято – Матері Божої, Матері кожного з нас і Матері України. І припадає це свято на другу неділю травня.
Три матері, три квіточки, як три красні рожі. Перша мати непорочна, як лілея біла, із дитятком немовлятком пречистая діва. Друга мати – це найкраща у світі країна. Земля наша, наша славна ненька Україна. Третя мати, що ж про неї гарного сказати? Це ласкава, люба, мила, рідна моя мати.
Мати є символом життя, святості, вічності, тепла і всеперемагаючої любові. Мати – це уособлення злагоди, миру в суспільстві. Вона вчить дитину шанувати людей, любити рідний край. Про це діти розповідають у віршах.
Мене матуся шанувати вчила, лише що літ небиське й дороге, і вишиванку, і молитву щиру, і України небо голубе. Я збережу цю мамну науку, бо знаю, що мої ж понад все. Стежина рідна, по якій за руку мене з дитинства матінка веде.
Народилася дитина, усім радість превелика. Матусенька немовлятко обережно кладе спати і співає колискову, зичить щастя і здоров'я.
Ніжна, тиха пісня колискова та найперша мамина розмова. Пахне вона м'ятою і літом, чебрецевим і сонячним цвітом.
Найперша пісня, яку маля чує у колисці, це мамина колискова. Що ж матусі бажають маленькій дитині, заколисуючи її?
Ой, щоб росло не боліло, на серденьку не кволіло, соньки дрімки в колосоньку, добрий розум в голівоньку.
Щоб зростало наше маленятко, наше любе пташенятко, наша зірочка ясненька, наша квіточка маленька.
Сон у колисоньку, дрімки у віченьки, здоров'я на росточок, спи, мій синочок.
У народі є багато звичаїв, яких дотримувалися, коли ростили дітей. Ось, наприклад, заплітали дівчинці косичку вперше, коли їй виповнювалося 5-7 років. Хлопчики теж готувалися до такого свята і хочуть привітати дівчаток.
Щоб коса для доні оберегом була, щоб любов велику серцем вона чула, заплітала ніжне, лагідне волосся, щоб в житті у доні все, усе збулося.
Святкове заплітання коси здійснювала мати або хрещена мати, коли дівчинка йшла до першого причастя. У дитсадку зробили спробу повернути до життя цей звичай – шанування дівочої коси. Тож стали матусі у велике коло за своїми донечками і стали їх закосичувати.
Ростіть, дівчатка, чепурненькі, україночки, миленькі, хай чисті роси, найкраще личко, а русі коси джерельна водичка. Отже, друзі, ширше коло, не жалійте чобіток.
Дівчатка і хлопчики розпочали танок бадьоро й весело. А скільки неповторної краси і радості у віночках. У віночок уплітають різні квіти, які водночас і прикрашають і оберігають дівчинку.
У неділю у вишивану сорочку, у червону спідничку, ще й коралі на шнурочку, заплету я свої коси і візьму віночок з рути, обведу я ним голівку, чи від мене краще й бути, а на ноги чоботята, червоненькі, сап'янові. Я маленька українка, будьте всі мені здорові.
Глибоким символом належності до свого народу та оберегом є вишиванка – національне вбрання українців.
Хіба ж не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. У ній рідна пісня, материнська ласка. Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить. Бо ж мама щастя долі закликала, цей оберіг в житті нас захистить. Одягаймо вишиванки, друже, хай побачить українці світ. Молодих, відважних, гарних, дуже, у єднанні на 100 тисяч літ.
Хлопчики із задоволенням заспівали пісню «Вишиванка».
Чи не найсильнішим оберегом для дитини є мамина молитва, через яку мама просить для дитини добра, щастя, здоров'я.
Донечко рідненька, ти ще маленька, я молюсь за тебе, як і кожна ненька. Я прошу у Бога здоров'я міцного, щоб тобі послав він щасливу дорогу, щоб в житті ніколи ти горя не знала, і щоб твоя доля цвіла, розквітала.
Одягнися, мамо, вишиту сорочку, помолися, мамо, ти за сина і дочку, помолися, рідна, за свою родину і прошу, молися за всю Україну.
Впевнені, що діти теж моляться за своїх рідних. Дитяча молитва дуже щира. Саме такою молитвою продовжилось свято. Це пісня «Молитва за Україну».
Свято було просто чудове. І розумієш, що мати, і розумієш своє призначення ще якось глибше і до сліз. І свято було до сліз. Дуже-дуже розчулена. Я розчулена і дуже вдячна тим людям, хто це влаштував нам таке свято.
Ми вже багато років святкуємо саме це травневе свято День матері. І цьогоріч ми вирішили змінити свій сценарій, і ми назвали своє свято «Материнські обереги». І ми хотіли оспівати матір, берегиню роду, і наголосити на тому, які материнські обереги ведуть дитину від народження і все життя.
Ось і підійшло свято до свого завершення. Не забуваймо, якого ми роду, бережімо і відновлюємо українські традиції. Тож хай щастить усім, і дорослим, і малим.